Це міністр оборони Норвегії Бйорн Арільд Грам. Від початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Норвегія підставила нашій країні дружнє потужне плече підтримки. У розвиток партнерських відносин глава Міноборони Норвегії приїхав з робочим візитом в Україну та відвідав місто-герой Ірпінь. Біля графіті Бенксі на вулиці десята лінія він розповів про подальші плани щодо підтримки України.
One as well as civilian aid.
Сьогодні я мав зустріч із своїм колегою Олексієм Резніковим та президентом України Володимиром Зеленським, і ми обговорили те, як наша сторона може продовжувати підтримку України в довгостроковій перспективі, поділився Бйорн Арільд Грам.
And uh, I have met uh, my colleague Oleksiy Reznikov today and also the president, Mister Zelensky, to discuss uh, how we can uh, continue to support Ukraine in the long run.
Керуючий справами виконавчого комітету Ірпінської міськради Дмитро Негреша вже вкотре розповів про героїчну оборону Ірпеня. Показав гостеві ірпінську дорогу життя та зруйнований Ж К «Ірпінські липки». Почуте та побачене неабияк вразило пана Бйорна Арільда Грама.
To see so many buildings destroyed, uh, and we know that all the sacrifice that the Ukrainian soldiers and the local population have made to keep uh, U- Ukraine free.
Я побачив дуже багато зруйнованих будинків. Ми дізналися про те, скільки місцевих жителів та українських військових загинуло в цих місцях для того, щоб Україна лишилася вільною. Україна воює за свободу всієї Європи, тому для нас є дуже важливим підтримувати Україну, зазначив глава Міноборони Норвегії.
Uh, so this makes a huge impression, and uh, of course this war is about the freedom of Ukraine, but also
Бачити е, цим гостям, які відвідують наше місто, е, те, що відбулося, дуже важливо, тому що таким чином ми е, надихаємо їх про те, що ми бажаємо жити далі, ми бажаємо розвиватися, ми бажаємо відновлювати, відбудовувати наші міста, і допомога з озброєнням для нас важлива. Важлива не тільки для мирних мешканців, а й для хлопців, які зараз захищають і боронять нашу Україну.